Вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми дізнаємося цікаві факти про одних із найзагадковіших істот на планеті – павуків. Вони лякають, захоплюють і вражають своїми здібностями. Готові дізнатися щось нове? Тоді поїхали! На планеті існує понад сорок вісім тисяч відомих видів павуків, і ця кількість постійно зростає, оскільки вчені щороку відкривають нові види. Павуки належать до класу павукоподібних і є одними з найрізноманітніших груп тварин на Землі. Вони мешкають майже у всіх куточках планети, за винятком Антарктиди. Павуки демонструють неймовірну адаптацію до різних умов середовища – від тропічних лісів до пустель, від гірських вершин до міських парків. Їхня різноманітність вражає від крихітних павуків розміром менше одного міліметра до величезних птахоїдів, які можуть досягати тридцять сантиметрів у розмаху ніг. Вчені вважають, що ще багато видів павуків залишаються невідомими, особливо в малодосліджених регіонах, таких як тропічні ліси або глибокі печери. Тому реальна кількість видів може бути значно вищою. Павутина – це не просто нитки, це справжній інженерний шедевр, який павуки виробляють за допомогою спеціальних залоз, що виділяють шовкові нитки. Вона міцніша за сталь, якщо порівнювати за товщиною, і при цьому неймовірно еластична. Деякі павутини можуть розтягуватися до сорока відсотків від своєї початкової довжини. Павутина складається з білкового шовку, який павуки виробляють у спеціальних залозах на череві. Павуки використовують павутину для полювання, будівництва гнізд, захисту яєць, пересування та навіть залучення партнерів. Форма павутини залежить від виду павука. Вона може бути круглою, трикутною, хаотичною або навіть у вигляді воронки. Павутина допомагає контролювати популяцію комах, що робить павуків важливими для екосистеми. А ще павутина має антибактеріальні властивості. Це природний антисептик і справжній шедевр природи. А ви знали, що існують павуки, які вміють ловити рибу? Так-так, павук-рибалка або доломедес. Вони мешкають біля водойм, озер, річок, ставків. Ці павуки не плетуть павутину для ловлі здобичі. Замість цього вони сидять на воді або на берегу, використовуючи свої ноги для виявлення коливань від риб чи комах. Коли павук помічає здобич, він швидко біжить по воді, хапає її і впорскує отруту. Вони можуть ловити не лише дрібну рибу, але й комах, головастиків і навіть дрібних земноводних. Їхні лапки покриті водовідштовхуючими волосками, що дозволяє їм легко рухатися по поверхні води.
У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році павуки побували в космосі. НАСА відправило двох павуків на орбіту, на станцію Skylab, щоб дослідити, як вони плетимуть павутину в умовах невагомості. І знаєте що? Павуки впоралися. Дослідження показали, що павуки здатні плести павутину в умовах мікрогравітації, хоча її форма відрізнялася від звичайної. У дві тисячі восьмому році два павуки були відправлені на ем ка ес, де вони також успішно плели павутину. Ці експерименти допомагають вивчати вплив невагомості на поведінку та фізіологію тварин. Павуки-довгожителі – це види павуків, які відрізняються тривалим життєвим циклом порівняно з іншими павуками. Наприклад, самки тарантулів можуть жити до двадцяти-тридцяти років, що є рідкістю серед павуків. Самці ж зазвичай живуть значно менше – кілька місяців або років після досягнення статевої зрілості. Самки павуків-птахоїдів також відомі своєю довговічністю – до двадцяти-двадцяти п'яти років. Деякі види павуків-кругопрядів можуть жити кілька років, що є довгим терміном для павуків. Ці види довгожителів часто мають повільний метаболізм і здатні довго виживати без їжі, що сприяє їхній довговічності. Павуки-мисливці – це цікава група павуків, які не використовують павутину для лову здобичі, а полюють активно. Вони відомі своєю спритністю, швидкістю та незвичайними методами полювання. Павуки-мисливці не плетуть павутину, а пересуваються по поверхні або рослинах у пошуках їжі. Вони часто використовують засідку або переслідують здобич, покладаючись на свою швидкість і маскувальне забарвлення. Багато видів мають довгі ноги, які допомагають їм швидко бігати. Забарвлення часто маскувальне, що дозволяє їм зливатися з навколишнім середовищем. Існують декілька видів павуків-мисливців. Павуки-вовки полюють на землі, часто вночі. Відомі тим, що самки носять кокон з яйцями на собі. Павуки-скакуни мають відмінний зір і можуть стрибати на великі відстані, щоб схопити здобич. Павуки-крабовидні маскуються на квітах, чекаючи на комах, які прилітають за нектаром. Вони використовують отруйні хеліцери – щіпальця, щоб паралізувати здобич. Деякі види, як павуки-скакуни, можуть стрибати на відстань у кілька разів більшу за їхній розмір. Павуки-мисливці зустрічаються в різних середовищах – від лісів і луків до пустель і навіть у містах.
Павуки-канібали – це павуки, які іноді їдять особин свого виду, часто під час спарювання або в боротьбі за ресурси. Після спарювання самиці деяких видів можуть з'їсти самця, щоб отримати додаткові поживні речовини для потомства. Однак це трапляється не завжди і залежить від виду та обставин. Після вилуплення з яєць молоді павуки можуть поїдати один одного, якщо їм не вистачає їжі. Дорослі павуки можуть нападати один на одного, якщо вони конкурують за їжу або простір. Канібалізм у павуків – це стратегія виживання, яка допомагає виживати найсильнішим особинам і забезпечувати потомство ресурсами. Деякі павуки можуть літати. Вони використовують свою павутину, щоб підхопитися вітром і переміститися на нове місце. Цей процес називається балунінг. Такі павуки-мігранти можуть подорожувати на відстані до кількох кілометрів. Ось такі вони, павуки, загадкові, різноманітні і неймовірно цікаві. Сподіваюся, вам сподобалося дізнаватися нове про цих дивовижних істот. А які ви знаєте цікаві факти про павуків? Напишіть у коментарях. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавинок про світ навколо нас. До нових зустрічей!